В основі роботи на багатофункціональному тренажері закладений принцип безмедикаментозного, безопераційного відновлення функції опорно-рухового апарату. Тренажери мають блочну систему, тож дають змогу регулювати важкість вправ. А завдяки антигравітаційній системі під час тренувань забирає на себе основне навантаження. Пацієнту лише варто спрямувати рух, не докладаючи при цьому надзусиль. Така реабілітація не перевантажує хребет, тож починати курс можна незадовго після травмування та в ранньому післяопераційному періоді. Кінезіотерапія на блочних тренажерах допоможе пацієнтам, які мають захворювання суглобів, артрити, артрози, періартрити, дегенеративні захворювання хребта, кили дисків, спондилоартрози, післяопераційні чи посттравматичні контрактури суглобів, сколіоз, лордоз, кіфоз, потребують відновлення після ендопротезування чи травм, хочуть запобігти хворобам опорно-рухового апарату. Така реабілітація на тренажерах сприятливо впливає на весь організм, покращується кровопостачання ділянки, яка тренується, зростає м'язовий тонус, відновлюється робота суглобів, покращується емоційний стан.